Let's go.
В смысле? Не кидайте мене нахуй, ви що? Макс, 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 іди сюди, іди сюди.
Дивіться, це підвал. Ну.
Я відкриваю, ти заходиш. А я закриваю.
Да-да-да.
<laughs> Забігай, забігай. Єбать, ну все, нам пизда. Ви хто, ви що, розозлили її? Я тікаю нахуй. А ти остаєшся?
А ми вийшли. Блять, я боюсь играть, пацаны.
Куди? А де ви нахуй?
Він на другому поверсі.
Ви мене кинули, ви чо, блядь? А от.
На другому. Він тут. Сзади, сзади, сзади. А! Так понимаю, з цим э, символом.
Скорее. О, воно тут!
О. Блять, это, это, это ловушка, блядь!
Нет. <laughs> О, блядь, блядь. Сейчас секси сквад виграє. Фемінізм.
А! Почему я, блядь? <laughs> Може пролетіть.
Цікаво.
Короче, самое главное ліхтарик и...
А де ваші ніки? Хто із вас хто, блядь? Я.
Ну, я вот, я вот стою на лестнице.
Ти мужик чи баба?
Серега, ты здоровый чувак.
Ти мужик чи баба? Да? Ну то дякую.
Я що, бабою граю?
Да, ти тілочка.
Да. <laughs>
<laughs> Я здоровий чувак, спасибо. А, а персонаж? Шуточка не зайшла, ладно, <laughs> будемо тренуватися.
Чо, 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 не понял. <laughs> Погнали, чуєте, давайте не цей. Оставляю його, пішли.
<laughs> Виключай фонарь, щоб не знайшов.
О боже мій.
Єбать, я себе знайти не можу. Пасики, це ви? Це ви відкрили, да, щось?
Не-не-не-не.
Щось скрипить, блядь.
Ось якась.
Ось, ось чуєте?
Блять.
Ось чуєте цей скрип?
Да. А, це хтось.
Та це я, це я, це я.
А як ти скрипиш?
А, лялькою.
тридцять шість років мені.
<laughs>
У!
Що? Де? Хто?
У вікні, у вікні, у вікні, у вікні. У двері, це бачите, там якийсь чи привид літав, чи що, ось тут.
То може то тінь? Макс. А, да, вон тёлка, вон тёлка.
А вон, вон!
О, нахуй, закрий, закрий!
Ёп. <gasps> Закрывай, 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 нахуй. А що робить?
А куди бігти?
А що біжать? Що робить?
В смысле? Не кидайте мене нахуй, ви що?
<laughs> Це так не працює.
Блядь, не то. Блядь, закрий двері. Ой, блядь, аж ручки затряслись. Ключ, знайшов ключ від холу. Я замикаюсь в різних частинах будинку, намагаючись придумати спосіб врятувати, і у мене є номери п'ять ключів, п'ять ключів.
Ой, я не можу зайти.
Короче, п'ять ключів треба знайти, я так понимаю, мені похуй, воно щось близько рядом. На, іди, Макс, почитай, отам на столі почитай.
Ка а, а, а як, а як, типа, вийти отсюда, якщо вона там стоїть?
Ні, ніяк, почитай на столі. <laughs> Я прикрию. О.
А, там далі?
І ось на цьому.
Котел, пам'ятаєте, да?
Ой. Ні.
Блядь, що?
Опа, що то було?
<laughs> Ні, я тобі відкрив двері, просто не хочу йти, там темно. Макс, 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 іди сюди, іди сюди.
Дивіться, це підвал. Ну.
Я відкриваю, ти заходиш. А я закриваю.
Да-да-да.
<laughs> Забігай, забігай. Ляльку тримайте біля себе.
Хто з лялькою, ти поняв, да, прикол?
Воно топає, воно топає.
Да.
Ну, не знаю, воно, блядь. <laughs> Воно ж обідатись.
Вона с- десь тут.
Блядь.
Да, близько.
Хтось сміється. Боже, у мене мурашки пішли.
Я не слышу цих звуків, блядь. Єбать, ну все, нам пизда. Ви хто її що, розозлили її? Я тікаю нахуй. А ти остаєшся?
А ми вийшли, ми вийшли на неї, ми вийшли туди, а вона, бля, я.
Почекайте, хлопці.
До неї? Пацани, а що происходит?
Да.
Куди ви біжите, блядь? Пацани, блядь, закрили.
<laughs>
Я потний, блядь, ви що?
Блять, я боюсь играть, пацаны. У кого ключ від холу? У тебе, Серега, від холу.
У мене ключ від холу, а де тут хол? Оце?
Відкривай.
Оце хол?
Да.
Вон, вон, блядь, там привид, там привид, там привид, пацики.
Ну сюди пиздує.
Убігаємо.
Куди? А де ви нахуй?
Він на другому поверсі.
Ви мене кинули, ви чо, блядь? А от.
На другому. Він тут. Ззаді, ззаді, ззаді. А!
Де він? Нема. Я потний.
По звуку.
Він отут десь. Я от звука біжу.
Ззаді, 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 біжи, біжи.
Блядь, закривай двері, куди там тёлка? Там тёлка. О, вот она, це вона, ти не закривай. Блядь. Лялька, лялька, нахуй. Куди біжать?
А!
Куди біжать?
А!
Сука, ви мене кинули. Вона за вами. Вона за вами. Де ви опять? Ну вас нахуй, я просто буду ходити за світлом.
Я на другому поверсі.
Я со сльозами тут стою. Від страху. Як не кричати, я не знаю.
Тут двері від...
Де ви? Я не можу. Лялька бігає.
Бать.
Лялька бігає. Їбала в рот. Через дівчинку. Це було дуже тривожно для людини, як... Їбала в рот нахуй! Блять, нахуй, ви шо?
Де ви? Де ви? Де ви?
Макс, це ти щось зробив?
Нет, це вона кричить.
Лялька тут опять. Сука, я ж читав записку, їбать.
Да-да.
Тому я...
Вируби, вируби світло, вируби світло.
Иди нахуй, вируби світло. Нет.
Вона сюди пиздує.
Нет. Як ми знаємо, вона тут чи ні, ми в темноті, блядь.
Сука.
Хто відкриває? Хто? Це хтось з наших?
Вона, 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 вона.
Вона тут, вона тут. Я її чувствую. А де Едік?
Я тут.
Їбать, що це за світло? Макс, ти зі мною хочеш ще?
Да.
А, а де вона? А ви де?
В туалеті.
Ми в туалеті спряталися.
Да, написано, я лялька, воно за мною біжить.
Воно тебе вбило?
Да.
Єбать, так можна?
Почекай, так, а ну поверніться.
Вот она, вот она, вот она, вот она.
Вон лялька.
Ось вона стоїть, на мене дивиться.
Вон она стоїть.
Вона завагалась.
Уєбать! Я, я, в, я в знайомий туалет.
Давай я буду відволікати її.
А!
Вона за нами? Вона за нами?
Не знаю.
Вон вона стоїть, йде.
Та де нахуй?
Тьотя, тьотя,
З лялькою.
Де вона нахуй?
та ось я.
А, а вон я бачу. Вона бі... А, да, вона тупо.
Я ось іду.
Вона відвлікається на Едіка, треба цим скористатись.
Ні, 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 вона, вона не, не відволікається. Вниз пішла, вниз.
Іди до нас, іди до нас лялькою, може ми тебе можемо воскресити. <laughs> Ебать, ти смішний. Ніхуя. Дядя, вставай. На ляльку тобі пограйся.
Блядь.
А, це погано? Да, вона за нами, вона за нами, дядь.
От є ключ, е, біля мене лежить ось тут, але не знаю, як вам спуститися сюди.
<gasps> Блядь. Забери ляльку, забери ляльку. А ти...
Ні, ти той здох теж, ви шо, їбать?
Фу, ебать, оно стрёмно, конечно.
Я її не бачу, бля, я її не бачу, мені хуйово, мені хуйово.
Я теж перелякався дуже сильно. А що на вулиці?
Я ж ключ від спальні відкрив спальню. А, їбать. <clears throat> А навіщо?
Да, блядь, голосом таким сказав, що я обісрався.
Охрип трошки. Так давайте я зільюсь, да?
Так, а может я...
Пограємо втрьох, ну це бессмысленно просто. Мой Едік вообще закритий десь, блядь.
Да, сиджу собі тут тихенько.
Тепер я її знайти не можу, блядь.
Да, давай.
Де ти, блядь? Я тепер за нею бігаю, ти диви, яка, блядь, ляля.
Але ти... Може за те, що ми, типа...
<laughs> Ебать, я її хуярю. Чувак, вона їй похуй.
На тебе?
Я їй дав ляльку случайно і тепер толкаюсь. І вона...
А, ну тепер все, вона...
Я її просто толкаю. Подруга, давай забирай мене, блядь. Та вона щось грустно, ну извини. О, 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 бачу, бачу, іду, іду, маленька, іду. Іди. А, а, там такий скример. Ахуєть.
А ти лялька?
Потний нахуй. Сорян, пивасик
Ай, воно
Блять, она тут.
попивай.
тут!
Ух ты, ебать.
Не, она норм... она, она, она не активная.
А, вона ще нормально, да?
Она просто ходить.
Да, тобі.
Ага.
А вон летить, летить, летить.
Открывайте. Спальня, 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 ключ, ключ. А, блядь.
Я ляльку кинув, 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 нічого не помогло.
Ні, вона.
Бать, ну, ну, хто останавливается? А ебать, чого за мною, блядь. Вона пропала.
А чо вона не реагує?
А, ні, вона за тобою, вона за тобою. Все, пропала. Вона йде за тобою, Ерік. Ебать, назад, назад, здавай, здавай назад. Хто лисий, хто лисий?
Э, тёлочка Дян.
А чо, блядь?
Вона взагалі не реагує на мене.
На нахуй. Я одігнав її лівою кнопкою мишки, блядь.
О!
Чё, как?
Все, вона грається.
Вона мене ляльку взяла.
Вона грається, все отлично, блядь.
Не.
Вона десь біля вас кричить.
Я на другому. А все, вона з- іде до нас.
А вона вверху, да?
Да, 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 да. У тебе є е, лялька, якщо що?
Нет, я її спалив.
У мене, у мене, а, не, подождіть. Е, білі, надо білі ляльки спалювати, я так понимаю, з цим е, символом.
Скорі... О, воно тут! Упала жаба гадюку нахуй. Я здох.
Раз.
Так, я піймав білу. Але я заплутався, куди йти.
Ой, вона ля, вона ляльку дала.
Вовремя ти їй дав ляльку, блядь.
Все, треба з лялькою, я зрозумів, треба з лялькою просто стояти. Бути е, саме з тою- з тією лялькою, котра їй подобається. Вона сама її бере.
А який їй подобається?
А, да? Кидати не треба?
Жовта, жовта, кидати не треба, да, треба, щоб вона в тебе в руках була. Це типу як твій е, захист.
А.
Ось зразу біля входу.
Тут?
Ні-ні, зараз я тобі показую. Іди за мною.
А, а, все.
Зловила.
Да, да.
Фу. Це дуже с-
Ага, бачу, все. Одного знайшов, я з тобою бігаю.
На горище піднятися.
Тільки я не пам'ятаю, як я, блядь.
І є вихід.
Чіп.
І з горища є вихід до спальні.
Я обісрався нахуй.
Єбать, і вона ззаді ще. Я так об... Ти, я, блядь, обісрався, <laughs> що не ждав, що хтось відкриє в ту ж секунду, як я підійду, блядь.
Блять. Вона йде за...
Все, тепер нам пізда. О, я б когось знайшов. Я за тобою. Блядь, вона тут, вона тут, вона тут, вона тут.
Да, зря ти за мною.
От сюди давай. Нет. <laughs> Блядь, вона тут, вона тут, вона тут.
Блять. А куди дальше? О. Блять, это это...
Нет. <laughs> Блядь, блядь.
Это ловушка, блять!
Ти здох?
Нет.
Все, вона тут. А, вона за мною пішла. У мене ляльки немає жодної.
Найди ляльку, пожалуйста.
У мене таки біло.
А, ай, хлопці, ай, хлопці.
Я...
Вона за мною біжить.
О, тут ключ.
Допоможіть.
Ключ, головний ключ, якщо що є.
Ось ось сіра лялька ще є. І в мене є лялька. Куди бігти?
Бля, у мене, у мене лялька захисту.
Ага.
А якщо я під, піду їй дам її, у нас буде час, правильно?
А ось це. Да, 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 да.
Вона успокоїться. Ну, з того, що я
Ай!
Зловила?
Бля, да.
На ляльку, на ляльку. І дав, дав ляльку, ти живий, біги. Ні?
Ні-ні-ні, воно за... залагало, я рухатись не можу.
Можеш, біги. Я тебе спас.
Дякую.
Лялька, забрав.
Охуєть. Я забрав одну, да. Оп.
А вона в підвалі літає, хлопці.
Вона в підвалі? Я тобі не вірю після предыдущого моменту.
Да.
Я надеюсь, она сюда не зможе прилетіть.
Сука.
Я тут сильно сильно.
А я тобі ляльку давав, блядь.
Так, у мене.
Фу.
А.
Короче, фішка в тому, що нам треба ходити разом і одному з- мати ляльку.
Ходити треба разом, тому що поки вона тебе жере, в тебе є час дати їй ляльку.
Да. Да, я Макса, та- о, Макса, я Едіка так врятував, а коли мене трахнули, <laughs> нікого рядом не було.
Як ти мене врятував.
Фу, блядь, конечно, не думаю, що в тридцять років мені така хуйня буде страшно.
Я такий потний, це пізда.
Та да.
Щас Sexy Squad виграє. Фемінізм. А, от, а, ні, давайте план быстро, поки ми <laughs> не вмерли.
Ні, всі тут стоять.
Е, один точно должен бігати з обичною лялькою.
Давай, план. Куримо чи що?
Да, куримо і, типа, общаємось. Е, один бігає з жовтою лялькою. Ходимо всі втрьох, потому що надо, якщо що, спасати. Або отвлекать. І все.
У одного має бути жовта лялька, інші двоє бігають з білими, да?
Да. Да, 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 да.
Да.
Чудово, хороший план.
Ну, це не такий довгий, як я думав. <laughs> Я покурити не встиг даже.
Так, я, я, я знайшов білу ляльку, хлопці.
Все, одного є,
Взял.
Я.
хорошо. У мене є ключ від холу.
Ось, ось вона біля нас, хлопці.
А, все, все. Ну, вона поки добра, а ми поки лахаємо. Ми лахаємо і де мої пацани, блядь.
А, от є ж лялька. Вона вже з лялькою, хлопці, вона вже з лялькою бігає.
И она забрала мою ляльку.
Реально?
Да, я на всякий случай отдал, блядь, бо страшно.
Правильно?
Так тепер ми ж
<laughs>
<laughs>
повинні бігати разом, хлопці, де ви? Ми ж повинні.
Я вже півгодини вас шукав.
Был хороший. <laughs> <gasps> Блять, она опять.
Розсипався. Розсипався через п'ятнадцять секунд. Вона ще не кричала, ми все в захисті. О, ключ.
Ну все равно мені страшно.
О, горище тут, пацики, з другої сторони.
Да, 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 да.
Едік, біги на неї. О, ні, на, назад, од неї, од неї. <laughs> Назад, Едік.
Все, я на неї пішов.
Та назад.
<chuckles>
Ку-ку. Ей, пропусти.
Обійди.
Толкни ее. Толкни ее.
Да, да. Давай, щоб вона ще закричала.
А.
<laughs> Закрий.
Ти фура хуяри.
О, о. Вона якась ебанута.
Вона хоче гратися, пішли.
С моим писюном.
<laughs>
<laughs>
Да, їй подобається ігрушечні. О! Можна палити ще.
Э, закидуй ту ляльку.
Почекайте, не уходьте, блядь.
Закидуйте, у кого лялька, закидуйте.
Я взяв ляльку, та почекайте, вона там горить одна.
Щас.
Блять, вона зверху ходить.
О!
А! Почему я, блять? <laughs> Я сам дальше стоял, блять.
О, о, я ззаді, ззаді, я ззаді. Все, пішли, пішли. Та ось я. <laughs> Ти дивишся.
Пішли. Нам би спочатку спалити, а потім дати ляльку, це було вообще.
А, блядь, ні, я дав. Фух, я дав їй ляльку. Бо е, не то, що я хотів, блядь, але так получилось. Але.
Погано знайшов.
Кайф, вона в підвал теж піздує, по чуть-чуть.
Дрова, дрова взяв.
А ще друга зараз.
Ні-ні-ні, а ми пішли.
Пожалуй, а, стоп.
Ой, тихо, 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 тихо,
О!
Ай!
тихо, тихо.
У мене нема ляльки, у мене нема ляльки, блядь.
Кусає, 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 кусає.
Якого хуя?
А, я думав, в тебе лялька була.
Так вона ж з'їла її зразу же, блядь. Чи ні?
О, ну, то, е, у тебе є время просто одну скинути туди і другу піти.
Вона була.
Е...
Я не знаю, блядь, я не хочу зараз обсиратися, ну щас, я не хочу.
А, двері закриті. <laughs> М.
Що? А ну вона йде, блядь, на мене, єбать.
Так. Перед підйомом на горище є лялька. Погана.
Та я з лялькою поганою бігав. Нахуй эту игру, я ебу, блядь. О-о-о. Не, вона, ой, вона быстро, ой, вона быстро.
М.
Одна погана лялька осталась.
Ага, Макс на другому поверсі. Ми ось внизу, Максим.
Падла.
У нього є лялька, нам треба знайти ляльку. Їсть тебе чи що?
Нет! У меня забагануло. У меня лялька пропала.
Блядь, а де тут ф- наверх? Де наверх, нахуй? Все, Макс, труп.
Ось, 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 Макс.
Я не бачу, бля, я потеряв нахуй, Макс, прости.
Ось, Серега!
А що за бред?
Ти де, Серега, Серега?
А де ви, де ви, бля, я не понимаю, де вход тут.
Я в холі, в холі, в холі, їсть, я в холі, вона їсть мене.
Бігу, ебать, бігу. Отпусти, блядь. На, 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 на,
Швидше, швидше, швидше.
Да, хорош.
на, жри, жри.
Всё. Найс.
Есть, живий, біги. Так у нас ляльок нема, ніхуя нема вообще тепер.
Ясно. Треба одну останню спалити.
Тут ляльок не було.
Надо знайти хорошу і погану.
Вона знову погана.
А, і похуй, да, по-моєму.
Боже.
Надо, короче, шукати ляльки.
А.
І... Однієї не збіжиш, вона ж шустра, що їбанутись.
Вона, вона за мною, походу, біжить.
Та все тобі пизда.
От лялька знайшов.
Де, де, де ти? Де ти?
В балконі.
Плюс-мінус.
Е, хтось біжав тільки що.
Я бігаю тут, на другому поверсі.
Е, вперед і назад, назад.
Це я. Ага, оце бачу, хтось світить маленький. Да, давай, де, де, де.
Да, о, всё.
О, кайф.
Ось вона літає біля мене.
А, е, Якщо що, Едік, пожертвуй собою. <laughs> Ні, не, не жертвуй, не жертвуй.
<chuckles>
О, у мене
Живи.
О, сзади, сзади, Серег, Серег,
хороша лялька.
Блядь!
сзади.
Ти де?
Сука, я біля підвалу здох.
Біжу, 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 біжу.
Я здох біля підвалу. Біля підвалу.
Отдай. Найс, найс,
Я тебе
О, спас!
біжи.
Ти спас, охуеть!
засейвив, пішли.
Сейчас, я не можу, я застряв. Все, ебать, все, охуеть! У мене последня лялька.
Баш.
Блядь, у мене фонаря немає, я нічого не бачу. Все, палю, палю.
Кидай Максима.
Ну, фух. Вона ж спасла.
Що, здохла?
До фургончика.
Чого? Я нажимав, нажимав, он, я не за того малий.
Нажимаю Е, і воно. А.
Не, може за того.
Короче, знайди дівчину, помістіть її в фургон. Ми, блядь, Макса втратили, блядь, я за дівчину переживаю.
Та ні, щас що буде відбуватися якийсь екшен з дівчиною, може.
<laughs> В фургоні? Це вже друга.
Ну,
<laughs>
Це вже друга.
у мене персонаж якраз підходящий.
Да.
<laughs> О, я вже бачу, йдете. Ось лежить мавпа.
Ба, вона розкинулась.
<chuckles> Ну, вона була жива, то я просто <chuckles> скористався хвилиночкою. <chuckles>
<laughs>
Я бачу по розположенню ніг.
Вона в штанах була. <laughs>
О, що, де, а.
<chuckles>
<laughs>
О, Кеня.
Ну що, хватай її.
Кеня, твій розмір.
<chuckles> Давай. Що це за Білосніжка і сім гномів? <chuckles> Це Білосніжка і Максим, да? <chuckles>
Ой, бля.
<laughs>
Давай, знімай її.
Я кажу, бери, ти, ти, ти здоровий, давай, бери, блядь.
А так вона. А чуєте, так вона лиса.
Де? Не хочу знати де.
<laughs> На голові.
<laughs>
Я піду заберу, блядь, малого. Ні.
<laughs> <chuckles>
<chuckles>
<laughs> Давай, біжи вже, топай сюди.
Great job after the girl. Let's get out of there.
Єбать кинув, блядь, на фургон прям.
<chuckles>